В Італії трагічно загинула студентка з України Марія Бугайова. Її тіло знайшли після кількох днів пошуків. Перед зникненням дівчина залишила кілька тривожних слідів. Що сталося? Яку версію розглядає поліція? Що кажуть в МЗС? І ким була Марія? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич. Деталі вже за мить. В Італії завершилися пошуки 18-річної української студентки Марії Бугайової, яка зникла 4 липня під час стажування у провінції Бриндізі. 8 липня тіло дівчини виявили у сільській місцевості неподалік, повішеною на дереві. Міністерство закордонних справ України офіційно підтвердило її смерть. Що відомо про цю трагедію? Марія Бугайова навчалася у Братиславському університеті Коменського. Приїхала до Італії на стажування за європейською програмою. За даними італійських ЗМІ, студентку востаннє бачили 4 липня. Камери зафіксували, як вона вийшла з готелю і пішла стежкою в бік заповідника. Після цього вона зникла, зв'язок обірвався. У день зникнення Марія переказала брату 750 євро. У своїй кімнаті вона залишила паспорт, гроші, телефон і записку з номерами. Усе це знайшли правоохоронці. Того ж дня, 4 липня, Марія дізналася, що її стажування закінчиться 6 липня. Водночас інші студенти змогли продовжити його до вересня.
Досі немає впевненості щодо причин того, що сталося. Ті, хто знав її на стажуванні, описують молоду дівчину як тиху і стриману. Вона також була дуже інтровертною. Інші молоді люди, які проходили стажування, збиралися групами і часто бачилися вечорами після роботи. Вона, як правило, була сама. Марія поїхала з селища невдовзі після того, як їй сказали, що період стажування, який закінчується в неділю, не буде перетворений на робочий контракт. Можливо, вона сподівалася на це, а дехто припускає, що вона була дуже розчарована цією новиною.
Першим забив тривогу мер Каровіньо Массімо Ланцілот, коли сільська організація повідомила про зникнення Марії. Пошуки тривали понад 4 дні. У них брали участь поліція, прокурор, судові медексперти, пожежники, кінологи, рятувальники та волонтери. Шукали з дронами та вертольотами. 8 липня тіло дівчини виявили в лісовій зоні, приблизно за 1 кілометр від селища Медітур. За попередніми даними поліції, слідів насильства не знайдено. Головна версія смерті – самогубство. Італійські ЗМІ повідомляють, що прокурор вирішуватиме, чи робити розтин, чи відразу віддати тіло для поховання. Що каже МЗС України?
У прес-службі повідомили, що консульство встановило зв'язок із родиною загиблої. Мати дівчини вже поїхала до Італії і скоро прибуде. Також були надіслані офіційні запити до місцевої поліції та влади Каровіньо, щоб отримати більше інформації. Справа перебуває під контролем Генконсульства України в Неаполі. Я ж нагадаю, лише кілька днів тому, 27 червня, в Бергамо сталася схожа трагедія із зовсім юною українкою, яка проживала в Італії. 14-річна дівчинка мала складати іспит за 8 клас, але наклала на себе руки. Вона викинулася з даху сараю в занедбаній промисловій зоні. Напередодні вона надіслала своєму дядькові повідомлення зі словами: «Ти мене більше ніколи не знайдеш. Я тебе люблю». Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять. А як думаєте ви, як можна запобігти подібним трагедіям у майбутньому? Діліться своїми думками в коментарях. В Україні з'явилася нова державна виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників можуть отримати 5 тисяч гривень на підготовку дитини до школи. Та програма вже викликала суперечки між українцями. Одні кажуть, ці кошти краще віддати на потреби армії. Інші ж навпаки, вважають, що така допомога має бути щороку і для всіх школярів, а не лише для першачків. Як отримати допомогу, де робити покупки і чи реально зібрати дитину до школи за ці гроші, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галасевич, деталі вже за мить. В Україні стартує нова одноразова грошова виплата – пакунок школяра. Батьки першокласників отримають 5 тисяч гривень на придбання всього необхідного до школи – канцелярії, книжок, одягу та взуття. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів.
Сьогодні за ініціативи президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
Які умови? Отримати пакунок школяра зможе кожна українська родина, але лише після того, як дитину офіційно зарахують до першого класу, розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович.
Шкільна система передає цю інформацію нам в пенсійний фонд, і в Дії людям приходить пуш-сповіщення про те, що вони можуть отримати таку допомогу. Далі вони підтверджують заявкою через Дію, що готові, і на їх спеціальну віртуальну карту в Дії зараховують гроші.
У Мінсоцполітики пояснили, 5 тисяч гривень можна витрачати тільки на дитячі товари.
Це можливо зробити в спеціальних дитячих магазинах, які мають відповідний код діяльності, і також у тих магазинах, які торгують і дорослими, і дитячими товарами, де є відділ дитячих товарів. Ці гроші за будь-яких обставин не можна буде витратити ні на що, що не стосується дитячих товарів, наприклад, алкоголь.
Купувати товари батьки можуть як онлайн, так і у звичайних магазинах. А платити за шкільне приладдя можна тільки карткою. Готівку знімати заборонено. Що робити, якщо немає Дії? Батьки, які не користуються застосунком, можуть отримати 5 тисяч гривень іншим чином. Після того, як першокласника зарахують до школи, треба прийти до пенсійного фонду та написати заяву на отримання коштів. У ній слід вказати рахунок, туди й надійдуть гроші, повідомили у Мінсоцполітики. Проте у перший же день після оголошення програми «Пакунок школяра» серед українців розгорілася палка суперечка. У соцмережах деякі батьки пишуть, що 5 тисяч гривень краще передати на допомогу армії, а рюкзаки та канцелярію вони і в змозі самі купити. Водночас є й ті, хто нарікає на таке рішення уряду. Мовляв, потрібно готувати дитину до школи не тільки у перший клас, але й кожного року. А деякі українці вбачають у такому рішенні підготовку до виборів.
У нас що основне? Підготовити учня до школи чи дати воїнові все необхідне, щоб він міг захистити того учня, який піде до школи? Не буде школи, якщо у військових не буде зброї. Все має йти на потреби війська, бо вчителям вже допомогли, тепер до дітей беруться.
А якщо батько першокласника мільйонер, йому також подарунок від держави? А зброю є за що купувати? Скільки можна тринькати кошти державного бюджету? Це явно нецільове використання, коли країна у війні. Досить популізму.
Готуються до виборів. Але якщо не буде перемоги на фронті, не буде де вибори проводити.
А другокласникам? А третьокласникам? Кожного року для кожного класу нові покупки до школи.
Це просто жах. Спрямуйте ці кошти на озброєння, на захист. У нашій сім'ї першокласник, але я проти такої витрати державних коштів.
Все, що не роби, все не те, все погано. Це наш менталітет. Дай погано, не даси погано. Дають, то беріть.
Одна з користувачок соцмереж зауважила, що хороший рюкзак коштує 3 тисячі гривень, а ще ж треба купити і канцтовари. Тож подивімось, чи реально зібрати першокласника до школи, маючи всього лише 5 тисяч гривень.
Візьмемо мінімальний набір і для хлопчика, і для дівчинки. Зошити, обкладинки, кольоровий папір, картон, альбом для малювання, підставка для книжок, фломастери, олівці, фарби, пластилін, клей, ручка, ножиці, гумка, точилка та інша канцелярія. Такий набір у середньому коштує 985 гривень, але є як значно дорожчі за 1600 гривень, так і значно дешевші за 705 гривень по знижці. Усі ці речі треба кудись складати, тож далі про вартість рюкзаків. Для хлопчиків ціни стартують від 492 і до 4410 гривень. Якщо ж подивитися за популярністю, то найчастіше батьки купують портфель за 1630 гривень. Що ж до цін на портфелі для дівчаток, вони трохи дешевші – від 438 і до 3980 гривень. Водночас найчастіше покупці обирають рюкзак вартістю близько 1400 гривень. Тепер перейдімо до одягу. У кожного школяра має бути щонайменше два комплекти форми. Один на теплу погоду, інший на холодну. У середньому класичні штани для хлопчиків коштують 469 гривень, брюки – 620, сорочка з коротким рукавом – 425, з довгим – дивно, але 350 гривень. Осінні туфлі – 900 гривень, а зимові черевики – 1500. Для дівчаток в середньому шкільний сарафан коштує 750 гривень, спідниця – 478, блуза з коротким рукавом – 490, з довгим – 510, осінні туфлі – 870 гривень, а зимові черевики – так само 1500, як і хлопчачі. Якщо підрахувати всі витрати, то зібрати хлопчика до школи обійдеться батькам щонайменше у 5,5 тисяч гривень. Для дівчинки сума буде дещо вищою – приблизно 5800 гривень. І це без урахування курток, спортивного одягу, змінного взуття, вишиванок та інших важливих речей. Тож очевидно, що 5 тисяч гривень недостатньо, аби повністю зібрати першокласника до школи. Водночас ця сума може стати суттєвою підтримкою для багатьох родин. А що ви думаєте про програму «Пакунок школяра»? Чи справді вона необхідна та чи справедлива? І скільки, на вашу думку, насправді необхідно грошей, щоб зібрати першокласника до школи? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.